У eafc25 вийшла перша крутилка на ікону, я її, звичайно ж, зібрав і пообіцяв собі, що хто б там не випав, я піду з цією іконою у відбори до weekendleague, адже це моя перша ікона у клубі цього року. Всім привіт! З вами Art One, і сьогодні ви побачите, що ж там за ікону мені випала, коротенький огляд на цю ікону, а також купу різних паків, з яких я зловив навіть дві карточки в основу. Але перед початком важлива інформація. Мій друг, який зараз в ЗСУ, передав мені два ось таких американських сухпайки і попросив мене, щоб я організував збір на квадрокоптер Mavic 3T для 14-ї бригади. Тож, по-перше, буду дуже вдячний усім, хто долучиться до збору, адже хлопцям потрібна наша допомога. І зараз ви бачите QR-код на екрані, а посилання на банку буде в описі під відео. По-друге, один сухпайок і всякі бонуси від мене буде відправлено до того, хто задонатив найбільшу суму на збір. А ще один сухпайок і плюшечки від мене буде розіграно між усіма, хто задонатив від 50 гривень. Як завжди, чим більша сума донатів, тим більше шансів на виграш. І якщо ви донатите не з Монобанку, то, будь ласка, залишайте свої контактні дані, щоб я міг з вами зв'язатися в разі виграшу. І, до речі, під цей збір цього тижня на Твічі, на стрімах, я організовую всякі різні цікаві активності. Так, наприклад, в четвер за ваші донати я читав анекдоти з такого от журнала «Нова розвага». Розлючений батько. Я тобі покажу, як цілувати мою дочку. Василь, спасибі, я й сам вмію. Сука. Це, походу, найкраще за сьогодні. А в неділю, 20 жовтня, на Твічі в прямому етері буде футбольна вікторина для усіх бажаючих глядачів, де ви зможете виграти дуже круті призи. Тож підписуйтесь на Twitch, щоб не пропустити вікторину, а в Телеграмі чекайте анонс з точною годиною. Усі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. А я поки що заберу нагороди за другий дивізіон. Давайте перший. І тут в нас
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
навіть волкаута нема. Жесть. Ладно, і другий. Напевно, я перетряс. Давайте тут так спокійненько. Чуть-чуть потрясли і.
Perfect. Чекайте, чекайте, я надіюсь, вона щось коштує, ця Марта. Це вже позитив, тому що я з цього прому, це перші карточки, які я побачив. Ну, не рахуючи тих СБЧ, там завдань всяких, то до того мені взагалі нічого не падало. Центральні матчі, ще два пакетики за центральні матчі. Давайте перше тут, 80+, хтось є гарант. О! Ще інформ якийсь. Без волкаута, якась з Франції жіночка. Ну, але хоча б якийсь walkout. Ой, не walkout, а хоча б якийсь інформ знову 80-й. Кажу, забираємо, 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 потім то все будемо продавати по 20 плюс тисяч, ще легенько. Це зразу я мільйон получу монеток. 75x30, продаваємо. Без волкаута. О, Рафіня, він ще коштує якусь копієчку? Я пам'ятаю, він ще недавно коштував 40 тисяч, я дивився. Ану, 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 покажіть, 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 покажіть. Є продаваємий! Сюда! А це плюс майже 100 тисяч, походу. А я відкриваю пак за 75x40. Угу. І тут теж без волкаута, та ви прикалуєтеся. Це Кварацхелія? А що, він не 86-го рейтингу хіба? Він 85-го? Ого, я думав, він хоча б 86-го.
You were like a taunt. Never really know.
Може, ще один К'єза всередині, або Волкер там.
Never feel calm.
Ой-ой-ой-ой-ой, 1,85.
Play with me like cats and a string.
І навіть жодного 84-го. Єбать.
You don't ever
85 плюс, один гравець.
you don't ever wanna set me
Є walkout, нарешті. Правий вінгер, Англія.
evil voodoo.
<gasps> Букайо Сака, коли він вже нічого не коштує. Але Арсенал, Арсенал, падає, падає, падає Арсенал. Сюди, такий красунчик виїжджає, такий оп, оп, сюди.
Everything is like a better not text or I'll come off desperate.
Букайо Сака. 84x4. О, промо! Промо, промо, промо walkout! Страйкер! Франція! Блядь, Україна, Довбик! Сюда, Довбика! Сюда!
Артем Довбик! Артем Довбик!
Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до Довбик. І ще Гюндоган сюди, так, о, п'ятюньки відбили, сюди, сюди, та, Довбик, красунчик.
Є, Довбик! О, до речі, Гюндоган зараз тут стоїть. Він дуже подібний на Жекоса, якщо шарите, хто такий Жекос.
Друзі, всім привіт! Кого не бачив на стрімі, а кого бачив на стрімі, вам також привіт.
А я поки що відкриваю 80 плюс X5. О, є walkout, сюди. Голкіпер, Швейцарія, Ні, не Зомер. Кобель 88, це ще краще, ніж Зомер. Є, 88 рейтинг, якраз на збірочку ікони, добре. Так, 78x2. У-у-у, інформ. Страйкер, Колумбія. Це Санчес, здається, дівчинка з Челсі. Ууу, який вона рейтинг, до речі? Рамірес, Рамірес, перепрошую, а не Санчес. 85 рейтинг, супер, це якраз на збірку ікони, походу, піде. <laughs> Значить, тако, дивіться, дивіться. Два паки 78x2 зібрав. Зараз в одному з них, як мінімум, буде walkout. Чекайте. Перший пішов.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
А я що казав? А я <gasps> Єбать, це Рюдігер! Сюда, сюда! Не дарма збирав, не дарма, Рюдігер, нахуй! Сюда, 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 сюда. Так, Рюдігер, сюда на базу. Ух, ну це в основу, це в основу. Перед відкриттям ікони мені знову глядачі замовили за бали каналу, щоб я відкрив найдорожчий пак з магазину. Хто не в курсі, як це працює, то я буквально в минулому відео це розказував, так що ось тут за посиланням можете подивитися. Єбать, не стрічай! За 2000 FIFA поінтів ми отримуємо 15 карточок 84+, 5 нападників, 5 півзахисників, 5 захисників. Полетіли. Без промо. <laughs> Є walkout, і на тому дякую. Страйкер, Норвегія. Ерлінг Холланд! Ерлінг Холланд! Ерлінг Холланд! <laughs> Сюда! Сюда, Ерлінг Холланд. Що у нас всередині? Мартінес, Модріч, ну все решта fodder. Фрімпонг ще, до речі, іграбельний. Ну і взагалі не дивно, що мені випав Холланд, адже в мене є його така от прекрасна футболочка. І якщо ви хочете теж зловити якогось діючого гравця або навіть ікону чи героя, то вам потрібна його футболочка. І, на щастя, ви можете придбати таку футболку на сайті моїх друзів Super Classic. А з промокодом ART1 це буде ще й на 10% дешевше. Переходь за QR-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе.
Ну, полетіли, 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 полетіли. Я вже бачив, що це Хенрік Ларсон. А, ні, це не. Це Креспо? По-моєму, це поразка. Ернан Креспо. Легенда. Легенда. Але могло би бути і гірше. 170. 170 тисяч. 4-4 фінти, добре. Тільки на страйкері може бути. 86 pace, 76 shooting, бойовий дріблінг. В нього є Aerial і Power Header, золотий, в нього є Файнесік. Ну дивіться, могло би бути і гірше, я вам скажу, могло б бути і гірше. Поставив якраз по основу і накидав під нього ось такий склад. О, до речі, в мене ще ж новачки в команді, то давайте я про них розкажу. Бролін мені випав за минулу вікендлігу. Куртуа і Вільямс я докупив за монетки, а Стерлінга я зібрав в СБЧ і зразу передбачаючи ваші питання, ні, я б його не збирав, якби не був фанатом Арсенала. Але по факту мені сподобалась ця карта. Він швидкий, він має приємний дриблінг і дуже хороший удар. Я ніколи не боюся за нього вдарити, коли він на ударній позиції. Гюсто? І отак от на Креспо. Єбать нахуй, це червона, я надіюся. Головне, щоб він зараз не вийшов. Ай! Зловив Куртуа. Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб, навіщо? Термін придатності шукаю. Ну це з тих кращих, ну, плюс-мінус такі самі, як я зараз читаю тут. Оп! 1-0, сюди. Отак от на Креспо. Оп, оп, оп. І давай своєю головою. Power header. Блядь, щось ніхуя не power header. І зразу на Броліна. Ой, який гарний пас, ой, який гарний пас. І
Perfect.
я не попав, він же паузу нажав, щоб не лівнути. А я не попав. Опа, так от на Стерлінга. І Креспо забий! Окей, Google, як забити за Креспо? Оп. Креспо? А ну, Файнесік, покажи. Є! Файнесік за Креспо сюди. Мені це не подобається, <laughs> що я не можу обіграти захисника. Взагалі. О, блядь, я посунув тільки що Куртуа, але Опенда все рівно забив.
Ближка? Добре, хорош Стерлінг. О, це вже посерйозніша команда, Пірло, нічого собі, Де Йонг. Єбать, як людям так щастить? Де вони беруть першого власника Пірло і Де Йонга з промо? Появляється і зразу пропадає. Ой.
No! God, please, no! No!
Мда, Куртуа, nice відбиваєш прямо Рашфорду на ножку. Ніхуя собі kickoff від Броліна. Добре, 1-1 сюди. Ой, якраз порозвернувся. Ой, як пройшов!
Блядь.
Ай, і не попав по воротах Креспо. О, мені подобається, що Креспо кот пробирається крізь захисників, він виборює той м'ячик, бореться за нього. Ой. Та чого він не стрибає? Ні, краще за Креспо сильно не крутитися. Тюрам? <laughs> Тюрам дубль, та ти що, який він класний. Оп, добре, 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 добре. Блять, я в червоний попав. Це мав бути гол. Креспо знову мав забити, але я в червоний попав. Ну, від Креспо що так далеко відлетів той м'ячик. Ну, є, Стерлінг хорош. Ні, Стерлінг, до речі, хороша карточка, мені подобається. В принципі. Я більше задоволений, що я його зібрав, ніж не задоволений. Угу. Ну, я сьогодні забивав, але здебільшого, да, здебільшого вони гірше тепер летять. Ну, добре, Креспо ще один гол забив. Хорош. Хорош. А ну, давай ще один Креспо. Ні. <laughs> Цього разу на Броліно пішов навіс, добре. О, до речі. До речі, нам, походу, ну, не треба бачити склад суперника. FIFA вважає, що нахуй нам його треба бачити. Грай на ощуп. Що буде, то буде. Воно може пройде таке от на Креспо? А, майже. Я щось прям не бачу, куди паси давати. Хіба отак от на Стерлінга? Оп, і на Креспо пройшло. Тут Тюрам? Та ти що, Тюрам, як підключається, хорош. В минулому матчі так підключався, зараз так підключається машина.
Блять, я його навіть посунув в ближній кут. Ну, є, Креспо! Третій матч поспіль забиває. Як Креспо відкрився! Шкода, що не забив. От як від неї. О, втік, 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 втік. Добре. Добре, 3-1 сюди. Легенько, не відчув. Привіт, Кракен. Ти бачив ікону? І пак перед іконою, там, де я відкривав за FIFA Point, що мені замовив не стрічай? Ду-ду-ду-ду-ду! Ай-яй-яй, Бролін так виборов, але не встиг забити. Бачу Креспо. І не встиг. Вони маленькі, не штовхаються і ще й не крутяться. Блять, пропускаю. Єдине, що прикольно грати такими карточками, що ти більше, напевно, думаєш, бо. Чекайте. Оп! Креспо, хорош. Знов, четвертий. Четвертий матч, четвертий гол Креспо. Одна Стерлінга. Так на Броліно. І давай, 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 Бролін. Єбать! Ви бачили, як Бролін скинув Ван Дейка просто нахуй з поля, таке враження чуть не викинув. Сюда, 2-1 Вільямс хорош. Я там на Холланда віддавав, но зробимо вигляд, що так і мало бути. Що я хотів на Вільямса віддати. Я починаю співати у палай, палай, палай. Холланд, блядь, таке треба забувати. Так, в мене таке питаннячко. А де Холланд? Ага, бачу. Ось Холланд. Все, я їбав того Креспо, я буду ставити Холланда. <laughs> Ні, до речі, Креспо красунчик, він в чотирьох матчах в кожному забив по голу з ігри, але оці кутові Холланда, ну це читерство, типу. Тут неможливо виграти верх, він просто все буде забивати з тих кутових. Є 5-0 відбори. Уху. І що за це дають? За це дають мегапак, в якому падає не walkout. Центральний півзахисник Аргентина Паласіос. Паласіос. Сусу, сусу, дуже таке. Дуже таке. І тут дають пак 85+, в якому виходить walkout, голкіпер. Ай, ще й Зомер, ще й не Кобель, а Зомер.
Ну окей, хоча б 87, а не 85, на тому дякую. Ну і підбиваючи підсумки, я вам скажу, що карта Креспо насправді непогана, за нього можна грати. За 4 матчі я забив 4 голи. Але мене дуже-дуже-дуже сильно напрягає той факт, що в нього золотий playstyle — це power header, і за цих 4 матчі я так і жодного разу не зміг ним вдарити з кутового. А потім виходить Холланд, і з першого ж кутового він забиває гол. Тому у вікенд-лігу я йду з Холландом, а там вже по ходу буде видно. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, йому вподобайку, а також підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!